Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні у нас торт медовий з чорносливом, з дуже смачним та не надто солодким кремом. До меду додаємо соду, мед у мене домашній, натуральний. Кладемо на помірний вогонь та постійно помішуючи нагріваємо масу. Маса помітно посвітлішає та почне пінитися. Тримаємо на вогні, постійно помішуючи до утворення карамельного кольору. Знімаємо з вогню та охолоджуємо до ледь теплого стану. До яєць додаємо цукор. Усі інгредієнти для приготування повинні бути кімнатної температури. Збиваємо міксером до утворення світлої та пишної маси протягом шести-семи хвилин. Не перестаючи збивати, тоненькою цівкою вливаємо мед. Швиденько перемішуємо до поєднання. До маси у декілька етапів додаємо просіяне борошно. Обережно перемішуємо за допомогою силіконової лопатки рухами знизу вгору. Повинно утворитися досить густе та однорідне тісто. Так як медовий бісквіт виходить ну дуже пухкий, найкраще розрізати його на коржі на наступний день. До речі, він з легкістю розрізається на три коржі. Переливаємо тісто у форму. Форма у мене кругла, роз'ємна, діаметром двадцять сантиметрів. Низ та боки форми я нічим не змащую. Випікаємо бісквіт при температурі сто шістдесят п'ять градусів приблизно сорок хвилин. Орієнтуємось на свою духовку, а готовність перевіряємо на сухість паличкою. Вона при виході повинна залишитись сухою. Ось такий дуже класний, дуже смачний, дуже м'якенький, пухкий та пористий бісквіт виходить. Тепер приготуємо крем. Для приготування крему нам потрібне варене згущене молоко та вершковий сир маскарпоне. Збиваємо міксером до пишноти. Готовий крем чудово тримає свою форму, готується за лічені хвилини, а ще він дуже смачний та в міру солодкий.
Збираємо торт. Коржі я буду просочувати теплим молоком. Крем умовно ділимо на дві частини та змащуємо ним коржі. Зверху на крем викладаємо нарізаний на малесенькі шматочки чорнослив. Продовжуємо збирати торт так, як показано на відео. Залишками крему змащуємо верх торта. Зверху торт прикрашаємо за смаком. Я посипала обрізками з бісквіту та прикрасила чорносливом. Прикриваємо торт харчовою плівкою та кладемо в холодильник на декілька годин. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!